Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка дитячого світильника, ночничка або просто світильника, кому як подобається. Зараз ми його розпакуємо, подивимося, що там всередині і як він запакований. Ну, упаковка, звісно, могла бути і краща, але на його справність чи цілісність, точніше, це ніяк не повпливає. Все ціле. Така ось собі комплектація. Акрилова панель такого ось невеличкого розміру, ну, як ладонь. Сама підставочка для панелі. Там знаходяться два, чотири, шість, вісім діодів. Все по-простому. Дріт. Дріт має довжину вісімдесят шість сантиметрів. Разом із підставкою дев'яносто чотири сантиметри. Це доволі непогано. Можна багато де поставити. Дріт дозволяє, де вам буде зручно поставити. Здеремо захисну плівку з акрилової панелі. Вставляємо підставочку до кінця. Так це виглядає. Зараз підключимо живлення. І ось так це світить. Дуже гарно. Тепле жовте світло. Десь в дитячий або як світильник. Доволі буде непогано.
Ось так вона світить в темноті. На фоні мої руки. Кімната квадратів десь п'ятнадцять, освітлює доволі непогано. Якщо будуть ще й світлі обої якісь або приміщення взагалі світле, то буде дуже класно. Провіримо ще її споживання за допомогою такого тестера Кавесі. Його огляд є в мене на каналі, можете подивитися. триста десять міліампер. Це зовсім мало. Від якогось павербанка буде чудово працювати. Наприклад, можна навіть продемонструвати. Такий ось павербанк. триста тридцять міліампер. Це взагалі мало. Буде дуже довго працювати. Вони є різні. Є такі, як цей, просто з малюнком, а є такі, як цей, з малюнком, а також на ньому можна писати якісь повідомлення. Хай це буде поки що смайлик. Імпровізований такий. Воно доволі легко стирається. Можна в месенджері такі писати друг другу. От і все. Ця надпись вже була зроблена доволі давно, тому що я цією лампою вже користуюсь давненько. І є трошки одна проблема, що воно погано стирається. Але це не така ж велика проблема. Його можна стерти будь-яким спиртовим розчином, ну, для простоти, щоб довго не терти. От і все.